Проводиться на території трьох областей: Донецької, Луганської, Харківської антитерористична операція. Відповідно до неї тут знаходяться військовослужбовці Збройних сил та внутрішніх військ, які зараз перейменовані в Національну гвардію. Жодного представника правого сектору у нас немає. Що стосується комунальних платежів, то основна маса їх мешкають у райвідділі, і райвідділ сам проплачує за воду, за все інше. Деякі мешкають на території комунальних підприємств міста. Я хочу в першу чергу повідомити депутатам, що у нас тут немає правих, лівих, красних, білих. Всі допомагають цим військовослужбовцям, це наші всі сини. Хочу заспокоїти як депутатів міської, так і що розумію, що депутати, я з повагою до вас відношусь, повідомляв, що мер міста не є сепаратистом, мер міста допомагає. І на шиї в нього зараз висить порядка 180. Тише, дайте я скажу, допомагає в утриманні цих військовослужбовців. Тепер далі, що стосується охорони громадського порядку. Так, вони всі застосовуються до охорони громадського порядку. Жодного незаконного застосування вогнепальної зброї з їхнього боку не було. Якщо брати до уваги військовослужбовців внутрішніх військ, то я в свій час також службу проходив у внутрішніх військах, все вони несуть відповідно до своїх статутів і наказів. Далі. Якщо брати до уваги забезпечення охорони громадського порядку по Слов'янську, то на сьогоднішній день до мене надійшло 5 заяв по розбійним нападам відносно мирних мешканців. Проїжджають, забрали КрАЗ, зброю в руках. Позавчора забрали 5 тисяч доларів, документи, всі мобільні телефони. 5 днів назад забрали, обстріляли, автомобіль приїхав, він не знав, що робити. Приїхав обстріляний, забрали речі. Я не кажу, що це військовослужбовці там сусідньої держави, ще якоїсь. Це просто бандити. Це бандити. Якщо ще далі продовжую, що стосується забезпеченості їх там водою, харчами, то все це на належному рівні. Відносно того, що їм також допомагають, я бачив сам на блокпостах, і багато з вас там були. Привозять із Харкова, із того Донецька, із Славянська, привозять продукти харчування. Вони самі сказали, що в нас цього достатньо, вже більше не треба. Цього це достатньо. Також